Доброго дня, мої шановні! Сьогодні хочу показати вам, як в'язати ось такі об'ємні сніжиночки, аби потім створити з них гірлянду. Ось у мене ще така блакитна є. Ну, потім вони з'єднаються в гірлянду і будемо зустрічати Різдво та Новий рік у прикрашених кімнатах своїх. Для того, аби розпочати в'язання, нам потрібна ниточка. Оце акрилова в мене біла нитка і гачок. Спочатку ми ну тут можна на маленький, на вказівний пальчик намотувати. Я намотаю на великий. 10. Спочатку робимо ось 10 таких віточків. Ну, 8-10. Ось. Зробили. Потім беремо гачок, витягуємо таку петлю і пров'язуємо одну. І потім ще в'яжемо по кругу їх 15. Рахуємо. Так, зв'язали 15. І тепер пров'язуємо в першу з'єднувальний стовпчик.
А далі починаємо, ось у нас таке кільце вийшло гарненьке. Так, тепер ми набираємо 4 стовпчики з накидом. Але не пров'язуємо, а залишаємо на гачку. 1, ось так витягуючи. 2, 3 і 4. І пров'язуємо, протягуємо через усі. І робимо закріплюючий стовпчик в сусідню петлю. А потім будемо в'язати лучики тої сніжинки. 1, 2, 3 повітряних петлі. І в основу закріплюючий. Знов тепер 4. Раз, два, три, 4 повітряні. І знов в основу закріплюючий. Знов 3, тобто 3, 4, 3 повітряних і закріплюючий в основу. Потім ще одну повітряну робимо і знов 4 набираємо стовпчики з накидом. 1, 2, 3 і 4. І пров'язуємо. І в сусідню закріплюючу. Потім 3 повітряних і ось сюди в основу закріплюючий. Знову 4 повітряних і в основу закріплюючий. 3 повітряних і в основу закріплюючий. Одну повітряну і 4 стовпчики з накидом у центр. 1, 2, 3, 4. Протягуємо і в сусідню закріплюючий.
І так, у нас вже виходить, ось, бачите, лучики, сніжиночки. І таких я 6 зв'яжу. От зараз у нас вже 3, 2, 2 повністю, одна розпочата. Ну і зараз зв'яжу ще 1, 2, 3, в основу закріплююча петля, 1, 2, 3, 4, в основу закріплююча. 1, 2, 3, в основу закріплююча. Так, і повітряна. Ну, і далі продовжу. І ще одну нам лишилося зв'язати. Ці стовпчики з накидом треба витягувати. Останню повітряну і ось сюди закріпимо. І ось у нас вже вийшла така сніжиночка. Можна її в'язати, ну, це парні, 6 у мене лучиків таких виходить. А можна в'язати не парні, можна там комусь подобається, щоб вони були 5 лучиків. І ось, да, мабуть, я подивилася, 12 хвилин ми витратили на те, аби зв'язати ось таку гарненьку сніжиночку, яку потім ми зробимо з них гірляндочку таку. Дякую, що були зі мною. Дякую, що подивилися. На все добре вам.